Займаємося вже двадцять років. Землі маємо двісті гектарів. Займався до цього батько, а передав мені. Вже як його рік дев'ять місяців немає, то займаюся сам. Технологія в нас класична. Сіємо пшеницю, горох, ячмінь і соняшник. Планували льон сіяти, ну вже не в цьому році, на слідуючий рік посіємо, поміняємо сівалку і будемо сіяти вже проводити льон. Ну, соняшник в тому году по одинадцять, це доволі нормально, довольні. Пшениця по три з половиною, ячмінь три сімсот. Така засуха була, горох три тони. Ну, опадів <laughs> взагалі мало в нас, ну, так стараємося забезпечитись оприскувачем, менше виїжджати культиватором, все оприскувачем. Та ні, ну, що в нас, пахота, боронуємо, накриваємо сплошним і ззаді сіємо. Стараємося взагалі не культивувати. Був у нас М Т З, Ю М З, М Т З остався, те все продали. Дійшли, хотіли купити е, якийсь імпортний, New Holland хотіли, John Deere хотіли, ну так як ціна була трошки велика, запланували Massey Ferguson п'ятдесят сім одинадцять, сто десять лошадок. Е, ще дивився YouTube, як виступав молодий фермер, і сильно мені понравилось. Ну і дійшли до такого вибору, щоб взяти Massey Ferguson. Ми вибирали, щоб поміняти замість М Т З, щоб він оприскував, не останавливався постійно. Ну і так по таким лошадкам нам вистачає. Сподобався всьому. Були нюанси, там шланга, потьоки були. Позвонили на сервіс, буквально через чотири години сервіс приїхав і устранив. Так, задоволені. Ну, не під, поки не підвів. По М Т З запланували зараз, завтра сіяти соняшник. Виїхали, наче все нормально, а в обід вже навіска не піднімає. Сівалку тодок з удобренням не піднімає, підводить. З Моїсеєм то таких немає проблем. Грузоподйомність хороша, сівалочку піднімає, веде хорошо, ну, ми задоволені. У нас присний оприскувач Футур три тисячі. Так як ми багато кропимо, то нам треба ставити навігацію, ну це вже в цьому року поставимо. Ну, довольні, немає взагалі ні пиляки, кабіна просторна, ну, ми задоволені. М Т З брав з дисковою бороною три і п'ять захватом, брав вісім, Мойсей бере чотири з половиною, п'ять літрів, смотря які поля. Та навіть і сто теж. Даже щоб, я думаю, сто гектарів можна. Нам Квінта Агро хороші дали условия.
Дала відстрочку, ми справилися. Ми задоволені. Плануємо, да, вже був в Миколаєві, заїжджав на Кінтагро, дивився вже такий за, на- за двісті. двісті, ну вже так, дивились, ну тільки плануємо. Соняшника ще є трохи. Ну, можна було зап- здати соняшник, оплатити половину і взяти, ну, буде повна сума і тоді вже візьмемо. Ну, працюють вони добре, якісно, що по обслуговуванню, що навіть зараз усе п'ятнадцять минут назад заказав сепаратор, то вже перезвонили, вже відправляють. Хочемо доставити. Я рекомендую, щоб люди брали, не боялися, навіть відсрочку чи в кредит, щоб не боялися, навіть на сто п'ятдесят, на сто гектарів можна брати Моїсей і не підведе. Так як зараз М Т З новий стоїть мільйон сто п'ятдесят, то краще взяти один Моїсей на сто десять лошадок і працювати, і ніяких проблем не буде. Не знали, що считає гектари. Не знали, що считає, скільки за день спалив соляри. Е, Був сервісник, показав нам, все понравилось. По валотбору е, в других тракторів немає такої функції, як тут є. Е, Сівалку ми утром включаємо вал отбора, механізатор вилазить з трактора в- і в других тракторах виключається. Тут можна підтвердити, і вал отбора крутиться. Ну, все працює. І оце, що по гекта- гектари считає, ну не знали. І соляру, скільки в день спалив соляри.
Зручно, на мою думку, можна виставити е, розход палива в дану секунду і бачити в залежності від швидкості, в залежності від оборотів двигуна, яка економія йде.
Да. Да. Так. Ну і так, якщо ми приїжджаємо до сусіда з раціонною бороною працювати, в нього десять гектарів, і ми, ну, щоб не вертатися, заправлятися на базу, ми збиваємо по нулям, зробили йому десять гектарів і дивимося, скільки він нам должен соляри.
Зручно.
Да, зручно. Ну, ну, ми задоволені.
А е, в щоденному обслуговуванні, чи він потребує якогось догляду особливого, чи він як
Та ні, ну заправляємося, видуваємося і всі поїхали далі. В сьомій ранки на роботі, продулися, двадцять минут заправилися, і в восьмій годині вже виїжджають всі з бази. Ми задоволені. Да, ну нам сподобалося по цьому тракторі, ми перший знос зробили, і через два місяці нам вже привезли трактор. І ми працювали, і оплатили, довольні. Ціна гарна. Ну і трактор гарний і добре працює.
розход палива, потужність?
Розход палива, да, потужність хватає, сто десять лошадок хватає на все. Сівалку Тодак тягаємо. Сівалку Фаворит тягаємо п'ять і чотири, грузимо до повного.
Ну, хватає. Поля всі різні, горби, все піднімається, нема потерь, нічого. Задоволені.
А більший трактор планується під які агрегати, з якими
Ну, замість Т сто п'ятдесят.
всі, всі роботи, ті, що робив.
Е, да, під дискову борону, солоху, чотири і два вона тяжола борона. Ну, під чизель. Ну, такий вже.
Шикарно.
Да, сильно. Ну, понравився, правда, понравився.